Усім привіт! Знаєте, святковий сезон – це ж завжди про тепло, затишок і, звичайно, про солодкі спогади. І що може бути більш символічним, ніж імбирний пряник? Сьогодні поговоримо про те, як можна перетворити цей класичний смаколик на абсолютно чарівну іграшку амігурумі, яка буде дарувати радість роками.
От просто уявіть на хвилинку той самий святковий настрій, та сама радість, але втілені в якісній іграшці, яку можна обійняти, яка не зникне після свят. Власне, про це і піде мова.
Почнемо з самої ідеї, з переходу від випічки до рукоділля. Адже імбирний пряник – це ж не просто печиво, правда? Це справжнісінький символ Різдва, це аромат тепла, родинного затишку, щось таке, що знайоме кожному ще з дитинства.
І от задум якраз у тому, щоб взяти цей улюблений усіма образ і втілити його за допомогою техніки амігурумі, тобто створити таку собі чарівну плюшеву фігурку, яка буде дарувати радість не один рік.
І щоб втілити цю ідею, є чудова безкоштовна схема. І це, знаєте, не просто інструкція, це ніби такий собі квиток у світ святкової творчості, який допоможе створити цього милого плюшевого красеня.
А ось і трохи конкретики. Якщо дотримуватися рекомендацій щодо матеріалів, готова іграшка вийде заввишки 17 сантиметрів. Це ж ідеальний розмір, погодьтеся. Вона достатньо велика, щоб її помітили, але й досить компактна, щоб стати прикрасою на ялинку чи просто милим подарунком.
Ну добре, а що ж робити з готовим пряником? О, тут варіантів маса. По-перше, його можна повісити на ялинку як таку собі ексклюзивну прикрасу. По-друге, це ж просто неймовірний подарунок ручної роботи, зроблений з любов'ю. Ну і, звичайно, він може стати чудовим доповненням до будь-якої колекції святкового декору.
Гаразд, від ідей переходимо до практики. Перш ніж почати творити цю маленьку магію, треба, звісно, підготувати все необхідне.
Але не хвилюйтеся, список тут цілком стандартний для всіх, хто любить амігурумі. Знадобиться плюшева пряжа класичних пряникових кольорів – коричневого, білого та червоного. Ще трохи чорної нитки для дрібних деталей, гачок, безпечні оченята і наповнювач. Все це, як правило, легко знайти в будь-якому магазині для творчості.
Так, схеми для в'язання часто використовують таку собі спеціальну мову, мову скорочень. Це ніби короткий код для майстрів. Давайте швиденько розшифруємо його.
І от що тут головне: ці скорочення роблять схему доступною навіть для початківців. Кільце амігурумі, стовпчик без накиду, прибавка, убавка – по суті, це ті самі базові цеглинки, з яких і складатиметься наша іграшка.
Отже, все готово. Ми стоїмо на порозі найцікавішого – самого процесу створення. Ну що ж, давайте подивимось, як саме розпочати цю творчу подорож.
Шлях насправді дуже простий. Перший крок – завантажуємо безкоштовний PDF-файл зі схемою. А далі найприємніше – сам творчий процес. І тут є один важливий момент. Коли будете ділитися результатом своєї роботи, не забудьте, будь ласка, відзначити авторку схеми @MavyToys. Це просто чудова форма подяки за її працю.
І на завершення ось ця чудова думка, яка, як на мене, ідеально підсумовує всю суть проекту. Створення чогось своїми руками, особливо на свята, це ж є справжня магія. Тож, хто знає, можливо, цього року саме такий, зв'язаний з любов'ю імбирний пряник прикрасить і ваш дім.